Є українці, українки сьогоднішній день від самого ранку різні регіони нашої держави провели в умовах повітряних тривог, російських ударів від Сходу до Півдня, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Дніпровщина, Херсон, область, Одеська область, Миколаївщина, Запоріжжя, Донеччина, ракети, удари дронами, артилерія, багато руйнувань. Багато всього: будинки, портова інфраструктура, об'єкти енергетики є постраждалі. На жаль, є загиблі мої співчуття рідним та близьким. Увесь день сьогодні. Роботи нашої ППО, відповіді на російські удари, роботи рятувальників ДСНС України, усіх служб. Але сьогоднішній день все ж трошки інший. Сьогодні ми отримали рішення, якого очікували. Про пакет американської підтримки, за який я так ми боролися, і дуже вагомий пакет, який відчують і наші воїни на передовій, наші міста і села, які потерпають від російського терору. Сьогодні відбулося голосування палати представників Сполучених Штатів. Дякую кожному і кожній, хто підтримав наш пакет. Це рішення для захисту життя. Дякую особисто, спікеру. Майку Джонсону, усім американським серцям, які так само, як і ми в Україні, відчувають, що російське зло точно не повинно вигравати. Сподіваюсь, що розгляд пакету в Сенаті США і направлення президенту Байдену будуть достатньо швидкими. Ми цінуємо кожен прояв підтримки нашої держави і незалежності нашої наших людей і життя, нашого яке Росія так. Хоче закопати в руїнах. Америка від перших днів війни проявляла своє лідерство. Саме таке американське лідерство є життєво важливим для того, щоб у світі зберігся міжнародний порядок, заснований на правилах і передбачуваності життя для усіх народів. Безперечно, ми використаємо американську підтримку, щоб зміцнити. Обидва наші народи і наблизити справедливе завершення цієї війни, війни, яку Путін повинен програти. І я дякую всій команді України, кожному, кожній, хто працює і робить все, щоб наблизити цей результат. Дякую всім представникам нашої держави, усім нашим дипломатам, які працюють заради збільшення підтримки України, усім представникам громадського сектору. У кожному волонтеру, який працює, всім друзям України дякую моїй команді. Світ об'єднується заради України, коли українці об'єднуються заради незалежності. Сьогодні ж хочу відзначити за цей тиждень тих наших людей, які проявили себе найбільшому роботі після російських ударів. Допомагаючи людям, захищаючи життя, це працівники ДСНС України, наші медичні працівники, поліцейські, кожен, хто працює на місцях після влучань, кожен хто дістає людей з-під завалів, зупиняє пожежі, рятує поранених. Дякую вам. Особливо відзначу Дніпро, Денис, Міхеїв, Артем, Серган, Дмитро. Ніколаєнка, хлопець ДСНС, Віталій Архипов, лікар екстреної допомоги на Дніпровщині, Євент, Голіцин, Фельдшер, екстренки. Також відзначу поліцейських Олексія Бондаренка, Віталія Андріянова. Дякую вам. Карина Колісніченко, кінолог з Павлоградського пушково-рятувального загону. Дякую за кожне врятоване життя Одеса, ДСНС, Юрій. Сухоруков, Віталій, Телугус Артем Копичинський. Дякую вам, хлопці, Чернігів Артем Лисенко, Пожежний Вадим. Авраменко, Максим, Жилко, працівники ДСНС в області, також поліцейський Андрій Вовк, Богдан Ткачук. Дякую, дякую Наталі Носинок, медичній сестрі, яка дійсно дбає про людей, дійсно допомагає. Дякую всім, хто дбає про українців, про життя в нашій країні, про своє місто, свою громаду, про всю нашу державу. І особливо хочу подякувати кожному нашому воїну. Усім тим, хто знищує російського окупанта, хто тримає фронти, завдяки цьому тримається Україна на мабі світу. Ми робимо все, щоб у нашій війні було якнайбільше можливостей, щоб ця війна швидше завершилась на наших умовах українських. Слава Україні!